Вітаю вас на каналі. Сьогоднішня практика допоможе вам віднайти внутрішню тишу, використовуючи атмосферу чистого неба та хмар, що пливуть над ним. Дозвольте собі ті декілька хвилин, що уповільнюють темп, розслабляють і спрямовують увагу всередину. Оберіть зручну позу. Можна сісти, тримаючи спину рівною, або лягти. Покладіть руки на коліна чи живіт, або в будь-яке положення, що допоможе вам почуватися спокійно. Якщо бажаєте, заплющте очі чи залишайтеся з ледь привідкритими очима з м'яким фокусом. Почніть з декількох глибоких вдихів і видихів. Зверніть увагу на те, як повітря виходить у ваше тіло і як виходить з нього. Не потрібно штучно регулювати дихання, нехай воно залишається природнім, таким, як є. З кожним видихом дозвольте собі відпустити те, що не належить до цього моменту, думки про минуле, плани на майбутнє чи будь-які переживання. Зараз є лише цей момент, ваш подих і ваше тіло. Уявіть собі безкрайнє блакитне небо. У цьому небі є місце для усього, та водночас воно залишається простором чистоти та спокою. Відчуйте, що це безмежне небо – метафора вашої свідомості, чистої та необмеженої. Воно спокійне саме по собі, незалежно від того, що з'являється на ньому. Тепер уявіть, що кожна думка, яка виникає у вашій голові, це маленька хмаринка, що повільно пливе крізь небесний простір. Думки хмаринки можуть бути різного розміру, форми та відтінку. Деякі світлі і легкі, інші темніші, важкі чи насичені. Важливо зрозуміти, що хмари йдуть і приходять, а небо лишається незмінним і вільним. Коли з'являється якась думка, просто визнайте її. О, ось думка, і дозвольте їй пропливти далі. Якщо відчуваєте емоцію або помічаєте, що починаєте розкручувати якусь історію довкола думки, спокійно повертайтеся до ролі спостерігача. Ви – це не думка, ви простір, в якому вона виникає.
Спрямовуйте увагу на дихання, коли відчуваєте, що потрапили у вир думок. Уявіть, як кожен ваш вдих розширює простір неба, робить його ще яснішим і блакитнішим. Кожен видих дозволяє старим думкам, хмарам повністю розчинитися, залишивши після себе чисту небесну данину. З кожним вдихом відчувайте легкість і простір усередині. З кожним видихом відпускайте будь-яку напругу, немов та хмарка, що розчиняється на горизонті. Якщо з'являється нова думка, не засуджуйте себе за це. Це природній процес. Просто відзначте. Думка. Спостерігайте, як вона пропливає, і знову поверніться до дихання. Тепер спробуйте зануритися глибше в метафору неба. Уявіть, що ви не просто спостерігаєте за хмарами, а відчуваєте нескінченність простору довкола та всередині себе. Відчуйте, ніби наш внутрішній світ – це те саме безкрайнє небо, незалежно від того, скільки хмар з'являється, їм усім є місце, проте вони не можуть порушити чистоту самого простору. Цей простір неба – ваш невичерпний ресурс, завжди доступний, незмінно спокійний, готовий умістити всі життєві переживання, не стаючи ними. Відчуйте глибоку впевненість у тому, що всередині вас завжди є ота безкрайня, тиха присутність, яка знає про всі ваші думки, але не зливається з ними. Поступово поверніться до усвідомлення свого тіла в просторі, де ви перебуваєте. Відчуйте опору під ногами чи спиною. Зробіть кілька глибших вдихів і видихів, м'яко поворушіть пальцями ніг та рук. Якщо готові, розплющте очі, нехай відчуття чистого, ясного неба залишиться з вами. Зрозумійте, що навіть у щоденному житті, коли ви зустрічаєтеся зі стресом чи тривогами, ви можете повернутися до цього метафоричного простору, чистого, незмінного і спокійного. Усі думки приходять і йдуть, ви, як небо, залишаєтесь. Дякую, що були разом з нашим каналом у цій подорожі. Якщо ви відчули спокій або натхнення, будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях. Пам'ятайте, ви завжди можете повернутися до цього відчуття внутрішнього неба, де б ви не були і що б не робили. Бажаю вам світлого, ясного настрою і до зустрічі в наступній практиці.